Моя люба змія. 2013 за китайським календарем рік чорної водяної змії. Якщо хочете перебороти страх до цих рептилій, заведіть собі такого домашнього улюбленця. Огляд дня перевіряв, а чи змія людині друг?
Це червона гондураська молочна змія. Їй десь приблизно біля 3 місяців.
Гондураська молодша. Першою ж іще рік тому у львів'янина Viktor замешкала ось ця. Її вид – маїсовий полоз. Каже, виросте завдовжки 1,5 метра. Хлопець додає, своїх улюблених зміючок на жодну іншу тваринку не проміняє. Тим паче, що доглядати за ними майже не треба, тільки не боятися раз на тиждень годувати мишкою.
Ну, спокійні, добродушні, я би сказав. Не такі, як всі люди там думають, що вони там кусаються, агресивні.
Viktor ділиться, після роботи тільки ці двоє можуть заспокоїти. Поки хлопець займається своїми справами, улюбленці повзають поруч. Утім, так близько, як син Viktor, мама Марія із зміями не спілкується, тільки торкається їх.
Дуже приємно, вона така ніжна, ніжна, така, знаєте, так. Спочатку боялася, взагалі боялася тих змій і казала, я не хочу, я повикидаю.
Вона просто холодна.
А потім якось звиклася.
Viktor каже, двох змій трохи мало, тож подумає поселити у себе ще ось таку королівську. Приглянув її у Львівському еколого-натуралістичному центрі. Втім, там не радять тримати усіх холоднокровних улюбленців в одному тераріумі.
Якщо взяти, допустимо, посадити кілька змій таких в акваріум або тераріум разом, то якщо вчасно не погодувати їх, то крупніша змія може з'їсти меншу змію.
Все ж у екоцентрі певні, змія найкращий домашній улюбленець для зайнятих людей. Уваги майже не потребує.
Не частіше там раз в тиждень або раз в 2 тижні, для того, щоб почистити її тераріум, для того, щоб її погодувати.
Тим, хто змій боїться, екологи радять зважитися хоч раз у житті взяти її на руки. Тоді кажуть, страх як рукою зніме. Хоч мовчазний, втім напередодні року змії цей тигровий пітон таки вітає усіх зі святами. До нього приєднується Аліна Брода, Вадим Кальченко, Огляд дня, телеканал ЗІК.